То це досвіди сімей будуть.
Історія, так, це буде досвід сімей.
Чудово.
Лише поки що декількох сімей, але я вірю, що в кожній сім'ї є свої досвіди, да, служіння Господу. Спершу хочу зачитати Римлянам 8 главу, 5 вірш. Тому що ті, котрі за тілом думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. От ми з вами розмірковуємо, про що ми думаємо, що ми дивимося, які новини ми слухаємо. І дивіться, коли в кожній родині Господь благословляє дітьми, то діти помічають не те, що ми говоримо, як то робити, а вони дивляться, як ми робимо, да? Про що ми думаємо, тому що про що ми думаємо, спілкуємося в родині, плануємо, вони всі ці плани собі мотають на ус і вони роблять певні висновки. Сьогодні я хочу розказати, я розкажу одну історію про нашу сім'ю Романко, Сергій і Мирослава. В них є Назар, менший хлопчик.
Так.
І коли ми зібралися їхати в Ізюм у 22-му році, ми всі вам сповістили, що ми збираємо кошти на Ізюм. Так? І в ту суботу перед слідопитським заняттям до мене підходить Назар, дає конверт в руки. Каже: тьотя Оксана, це вам кошти на Ізюм. Я, чесно кажучи, не очікувала, тому що ми цю інформацію розповсюджували серед дорослих, серед батьків. Коли я відкрила ввечері потім конверт, в конверті лежало 4 тисячі гривень. Я дзвоню ввечері батькам, кажу: Мирослава, Сергій, ви знаєте, що ваша дитина пожертвувала 4 тисячі гривень? Вони кажуть, так, знаємо. Каже: Оксана, він чув, що ми розмовляємо про те, що треба на Ізюм якісь кошти, що планується там закупити нові речі. І він якось просто до нас підходить: мама, каже, в мене там назбиралося з днів народження, з нових років, ну знаєте, там тьоті, дяді щось дарують, 4 тисячі гривень. Я так подумав, в мене все основне є. А якщо там людям потрібно, у них там все розвалено, розбомблено, каже, нехай ці кошти підуть.
Вау, просто.
Так ось вам досвід того, що діти просто чують наші думки. Потім я знаю, що деякі, якщо до лікарняного служіння перейти, да, ви знаєте, що слідопити ходять, то я дуже вдячна батькам, от Людочки ДД, яка ходила, носила їжу тим військовим, яким там треба щось перетерпіти, чи щось особливе, бульйончик, і з нею теж Мілочка ходила. Я знаю батьків, які готують служіння, тут і сімейне, ще якісь, і їм допомагають хто? В першу чергу діти. І це, має бути, скажімо, і це допомагає дітям пізнати Христа. Ще хочу ось передати, з нами в лікарню ходить Саша зі своєю сім'єю.
Так, ми ходимо кожну п'ятницю в лікарню з дітьми і граємо з Нашими пораненими військовими настольні ігри. Дітям подобається і, як виявилось, військовим також дуже подобається з ними грати. І так сталося, що 3 п'ятниці ми не могли ходити по різним причинам. І Настя переживала, каже, мене там всі забудуть, там вже будуть інші, і мене ніхто не згадає. І на цьому тижні ми на заправці заправлялись недалеко від лікарні, і я, як завжди, заправився, сів в машину вже їхати, а дружина з нами не ходить туди. А каже, а там дивись, хлопець якийсь на колясочці, і дівчина біля нього, каже, це не з ваших? Я дивлюсь, о, кажу, так ми його знаємо, ми до них ходили. І я вибіг, поздоровався, він мене не впізнав. Але коли побачив дітей, каже, о, так це ж ви приходите грати до нас.
Класно, класно.
І потім ми в п'ятницю пішли, до нього відразу зайшли, і він відразу ж дітей впізнав, то Настя не так переживала.
Неймовірно. Мені здається, це велике благословення, коли так от дітки можуть прийти до військових, які, знаєте, пройшли через багато страшних речей, і тут просто діти можуть бути розради такою підтримкою. Це неймовірно, слава Богу.
Я ще хочу сказати, що Настенька одна із перших зі слідопитів почала ходити і ходить, вже декілька місяців, довше всіх. Да? І я потім з Наталею якось розмовляла. Наталя, ну, слава Богу, що ходить, але не всі ходять. Кажу, ви її заставляєте чи що? Ну, розкажи, будь ласка, Наталя.
Якось на сімейному богослужінні ми вирішували, ми якби так обсуждали таке питання відносно служіння. І діти мені сказали, каже, мамо, ми ж такі малі, що ми можемо робити для Господа? І я їм сказала так: дітки, Господь сам пропонує вам служіння. І потім, коли Оксана запропонувала ходити в лікарню, я кажу: Настя, ти не хочеш сходити? Да, мама, я вже з тітєю Оксаною домовилася. Вона каже, да, я піду. І, чесно кажучи, після першого разу, коли Настя повернулася, вона тоді з Каріною ходила, вони йшли, вони навіть слова не проронили. Вони йшли з опущеними головами, я думаю, все, моя дитина розстроїлась. Але вона була під таким російською мовою впечатлением, да, враження.
Враженням.
Вони були настільки вражені, вона каже, мама, я обов'язково піду наступний раз.
Настя, що ти відчуваєш, коли ти ходиш до цих дядь? Чесно, я не знаю, що я би їм сказав. Про що ти з ними говориш?
Я коли ходжу до військових, я відчуваю, мені дуже приємно їм відносити подарунки, дуже приємно їх пригощати. Ну, як для мене це дуже круто.
Подяка Богу, дійсно.
На цьому тижні теж був такий відгук. Бачите, от ми ходимо, відвідуємо і думаємо, ну що вони там собі думають, там, чи вони нас, ну як ми як промайнули перед ними і все. Оця зустріч Саші з дітьми, да, показує, що дійсно люди дуже вдячні і радіють. Така сама зустріч була і у Настіньки, коли вони зі школою на екскурсію їхали. Можна? Розкажи, пан Сергій, будь ласка.
Ми додому їхали на автобусі після школи, і ми сиділи біля водія спереді, я біля вікна, а Єва Розумна біля мене. Ми спілкувалися, сміялися, і якраз була тривога на мосту Патона, і ми зупинилися, чекали черги. І підходить до вікна військовий і питає: це ж ти десертниця, яка розносить десерти? Я кажу, так. Він каже, ну це дуже круто, що ти ходиш до військових, дуже круто, що ти їх пригощаєш. Ну, мені було приємно.
Так, дякую. Я от хочу зауважити, що добре, коли ми розмірковуємо над допомогу комусь, як над служінням саме. Тому що, знаєте, ми самі дорослі і наші діти, можливо, під настроєм інколи щось не хочеться робити. Але коли ти розглядаєш цю добру справу як служіння, то тут взагалі відпадає, що тобі зараз, який в тебе настрій. Ти просто це робиш по принципу любові. Я хочу завершити віршем притчі 17.6. Слава дітей їхні батьки. Слава наших дітей, ми, їх батьки. Я хочу просити, щоб молитися сьогодні, щоб пастор помолився, щоб нашою славою був Господь, ми були славою наших дітей, а наші діти подражали нам, як ми Господу. Дякую за увагу.
Друзі, це торкалось вашого серця чи ні? Чесно, ну, це настільки сміливо, коли дитинка йде і сьогодні з військовими, які були поранені, які, можливо, ну, дійсно їм важко дивитися на реальність.